Друзі, вітаю! Моє ім'я Ірина Смородська. Я директорка фабрики натяжних стель «Лабель». 21 березня разом із амбасадорами тканинних полотен DESCOR® у місті Вінниця ми проведемо освітній захід для дизайнерів, архітекторів та виконробів. На заході ми розглянемо, як інтегрувати сучасні полотна DESCOR® в інтер'єр, як поєднати задачі по функціональності та практичності з використанням систем GoodHub Systems та як все це разом буде сприяти оновленню та розширенню можливостей для вас як дизайнерів інтер'єрів або виконробів. 21 березня чекаємо саме вас. Завітайте та дізнайтеся першими, які нові можливості дарує вам наш ринок. До зустрічі!
Друзі, усім привіт! Мене звуть Денис Палійчук, я засновник компанії Top Steli та амбасадор тканинних полотен DESCOR. 21 березня я розповім вам, як ми працюємо над складними та нестандартними проектами, щоб ви могли впроваджувати їх у своїх роботах. З нетерпінням чекаю на вас, буде пізнавально і дуже корисно.
Вітаю всіх! Я Слуцький Дмитро. Я засновник компанії Дім Стель. 21 березня я поділюсь нашим підходом до ефективного монтажу натяжних стель і поговоримо про те, як працювати з клієнтами для найкращих результатів. Не пропустіть, буде дуже цікаво. Завітайте до нас. Всім пока!
Усім привіт! Я Анастасія Баландюк, дизайнерка інтер'єрів та власниця студії āme interior. 21 березня у Вінниці я розповім, як знайти баланс між сучасними трендами та вічними рішеннями у дизайні інтер'єру. Цей захід точно надихне вас на нові проєкти. Чекаю з нетерпінням!
Вітаю! Я Губа Аліна, власниця дизайн-студії Artfull, і 21 березня у Вінниці я поділюся з вами секретами створення сучасних інтер'єрів від luxury до бюджетних рішень. Обіцяю, буде цікаво, будемо надихатися разом.